Привіт, я Брайан Трейсі. Мене завжди запитують, які звички успішних людей, що приводить їх до того, що вони входять у топ 20 тих, хто заробляє гроші у нашому суспільстві. Що ж, Аристотель якось сказав, що 95% п'ять із того, що ви робите, являється результатом вашої звички. Основне правило заключається у тому, що ви повинні формувати корисні звички, а не допускати формування шкідливих звичок. Інакше правило каже, що корисні звички важко формувати, но з ними легко жити. Шкідливі звички легко формувати, но з ними важко жити. Одним із поворотних моментів мого життя і моїх дослідів в області психології було те, що до любої звички можна привчитися, і від любої можна відівчитися. Насправді ж, ви не відівчуваєтеся від звички, ви просто замінюєте шкідливу звичку корисною, тою, яка має більшу силу і вплив. Як же розвинути у собі корисну звичку. Ви виробляєте корисну звичку шляхом повтору. Майже все, що ви робите з моменту, як ви встаєте зранку з ліжка, привичка. І так, подумайте про себе, які звички мати найкраще всього. я написав книгу Звички на мільйон доларів. Це 12 розділів, і у кожному розділі зібрано 20 чи 30 звичок. Позвольте, я розкажу про деякі із найкращих. Перше, ви робіть звичку кожного дня ставити цілі і орієнтуватися на них. Що це означає? Коли ви лягаєте спати, подумайте про свої цілі на завтрашній день. Маленькі цілі, яких ви намагаєтесь досягнути у цей день. Ведіть щоденники, регулярно записуйте свої цілі. Коли ви знаходитесь у дорозі, думайте про свої цілі. Коли ви спілкуєтесь із людьми, думайте про свої цілі. Ви досягаєте того, про що ви думаєте більшість свого часу. Успішні і багаті люди думають про свої цілі більшість свого часу. Друга звичка будьте орієнтовані на результат. Люди повинні завжди думати про найважливіші речі, які вони можуть зробити прямо зараз, і отримати свої самі значні результати. Успішні люди складають список із всього, що їм потрібно зробити, і перш ніж приступати до роботи, вони розставляють пріоритети у списку. Насправді це міняє життя. Спитайте себе, що якщо би я міг зробити щось лише одне із складеного списку, до того як мені потрібно буде срочно поїхати на місяць, і якесь цих справ я повинен обов'язково завершити. Поставте круг навкруги нього і почніть його виконувати негайно. Першою справою Привчіть себе працювати беззупинно, поки ви не завершите цю одну єдину справу. Ця проста техніка робила із бідних людей багатих всюди по всьому світу. Почніть негайно виконувати свою найважливішу справу і дисциплінуйте себе. не кидайте її до тих пір, поки вона не буде завершена. ще одна звичка, яку ви можете виробити, це орієнтуватися на людей. Признайтесь, що все, чого ви достигнете у цьому житті, буде залежати від допомоги або підтримки або співпраці інших людей. Тому завжди думайте, як я можу допомогти цим людям, щоб вони захотіли допомогти мені у відповідь. якщо ви думаєте про свої продажі? Киньте це найкращі продавці найбільше думають про своїх покупців. Хто їх покупці, чого вони хочуть, як їм максимально допомогти. Як вони можуть допомогти їм ще більше сьогодні. Успішні люди дуже зосереджені на самих важливих людях у своєму оточенні, як і в особистому, так і в діловому. Ще одна важлива звичка: це бути орієнтованим на здоров'я. Думайте про своє здоров'я, думайте про те, що їсти будете сьогодні. Подумайте про щоденні вправи. Подумайте про те, що потрібно багато віддихати. Пам'ятайте, що для того, щоб добитися успіху у нашому конкурентному світі, нам потрібно багато енергії. Щоб мати багато енергії, потрібно добре харчуватися, багато віддихати і постійно займатися спортом. Ще одна із самих важливих звичок це характер і чесність. Завжди говоріть правду, якою б гіркою вона не була. І остання звичка це самодисципліна. Самодисципліна є основною звичкою, яка робить все інше можливим. І найкраще визначення самодисципліні являється те, що самодисципліна. Це заставляти себе робити те, що ви повинні робити, і коли ви це повинні робити. Хочете ви цього чи ні? Любий може робити те, що йому подобається. Іменно тоді, коли ви не хочете цього робити, але ви все одно це робите. Ви розвиваєте самодисципліну, яка робить все можливим. Дякую за перегляд. І напишіть ще у коментар одну звичку, яку вам варто розвинути прямо зараз. Яка допоможе вам досягнути самих головних цілей більше, чим люба інша звичка? Практикуйте цю звичку кожен день, поки вона не стане автоматичною і легкою.